13 березня дрони атакували Саратовську область. Внаслідок атаки БПЛА є пошкодження нежитлових об'єктів у Петрівському районі. Працює система оповіщення. Попередньо постраждалих немає, заявив губернатор області Роман Бусаргін. Як пишуть російські медіа, швидше за все під атаку потрапила електрична підстанція "Газова". Росіяни, вражені роботою БПЛА, діляться кадрами в мережі. За даними Центру протидії дезінформації, Саратовська область є одним з ключових регіонів у газотранспортній системі Росії. У регіоні є Саратовський НПЗ із потужністю переробки близько 7 мільйонів тонн нафти на рік. Він виробляє авіаційне паливо, дизель та мастильні матеріали, які забезпечують військову техніку, зазначає Коваленко. Крім того, лінійне управління магістральних газопроводів у Саратовській області є частиною російської газотранспортної системи і відіграє роль у забезпеченні стабільного транспортування природного газу, потенційно підтримуючи експортні маршрути. Росія фінансує війну від доходів з експорту ресурсів, констатували у центрі протидії дезінформації.